Ми пропонуємо прийняти закон, який би передбачав, що на потреби житлово-комунального господарства спрямовується газ лише власного видобутку українського. Адже що робиться сьогодні? Беруть український газ, беруть імпортний газ, середня вартість якого $300 за тисячу кубів, український газ там собівартість 1200 гривень кубів, розмішують і направляють на потреби житлово-комунального господарства. От де корупція. А коли взяти окремо лише вітчизняний газ на потреби житлово-комунального господарства, це дасть можливість радикально знизити вартість тариф житлово-комунальних послуг, адже буде лише український газ. А дорогий імпортний газ нехай йде на потреби промисловості, нехай йде на потреби народного господарства. Але я вважаю, що головне взагалі завдання, і це наша вимога, ставити перед собою треба мету взагалі відмовитися від імпортного газу і збільшувати розробки видобутку власного газу для того, щоб і вирішити питання енергонезалежності країни.
Тут питання запасів.
У нас достатньо запасів. Я хочу нагадати, у 70-х роках минулого століття Україна видобувала порядка 45 мільярдів кубів газу. Потім ми припинили видобувати цей газ, тому що в Україну пішов дешевий газ із Уренгой, Помари, Ужгород. А фактично розробка українських покладів газу припинилася. Або частина навіть видобутого в Україні газу йшла на потреби країн соціалістичного табору. Тобто насправді, якщо зараз вкластися в розробку корисних копалин, пошук газових родовищ, то нам отак з головою вистачить, зважаючи на зменшення обсягів споживання газу промисловістю, зважаючи на програми енергозбереження, внаслідок яких і житлово-комунальне господарство значно менше споживає газу, зважаючи на обсяги падіння економіки України, внаслідок чого з об'єктивних причин зменшилось обсяги споживання, я переконаний, що ми можемо там за 3-5 років вийти на забезпечення самостійне власним газом. У чому тут стратегія? Стратегія в тому, що газ власного видобутку на кілька порядків дешевший, ніж імпортний газ. І це дасть можливість не лише знизити тарифи на житлово-комунальні послуги, але в тому числі і собівартість виготовленої продукції підприємствами промисловості. Бо сьогодні у структурі на гривню виготовленої продукції порядка 40 копійок складова – це вартість енергоносіїв і лише 5-7 копійок заробітня плата, коли в усьому світі навпаки, як мінімум 50% в одиниці виробленої продукції – це зарплата, а до 5-7% – це енергоносії. Тобто у нас занадто затратна економіка і надзвичайно затратне господарство житлово-комунальне. От дуже простий приклад. Якщо взяти будинок чи квартиру з лічильником і без лічильника, то споживання газу у 3-4 рази менше там, де стоїть лічильник. Для того, щоб поставити...
У нас навіть на будинки у 50% в Києві немає лічильників на будинок.
Абсолютно. Абсолютно правильно. А чому немає? Тому що коли без лічильників зі стелі пишуть обсяг спожитого будинком чи квартирою газу, то це і є корупція. Бо коли поставити лічильник, це в 3-4 рази падає реальний обсяг споживання, як наслідок люди менше платять. Для того, щоб встановити лічильники по всій Україні, треба усього 3 мільярди гривень, але їх не ставлять.
Але ви ж казали там про якусь державну програму по встановленню цих лічильників.
Так, оця державна програма не працює. Так от на реалізацію встановлення лічильників безплатно, я наголошую, для власників квартир і власників будинків лише за рахунок держави це можна зробити 3 мільярди гривень. І держава буде перша в чергу в цьому зацікавлена, адже це дасть можливість, по-перше, з'ясувати реальний обсяг споживання газу, а сьогодні ніхто не знає, скільки ми його споживаємо. І друге, це дасть можливість припинити корупцію на газовому ринку, бо там, де прозоро, там є де облік, де є контроль, там немає корупції. А натомість держава не хоче тратити 3 мільярди, щоб встановлювати лічильники, і людей самих змушують, кажуть, ідіть у банк, беріть кредит, встановлюйте за власні кошти лічильник, за власні кошти утеплюйте двері, вікна, проводьте програми енергомодернізації. Да люди, можливо, б із задоволенням і пішли до банку, взяли кредит, якби вони мали можливість його повернути, і якби там були прийнятні відсоткові ставки. Я вам розкажу новшество, яке сьогодні у Києві є. Якщо раніше, наприклад, індивідуальний проєкт на опалення будинку, житлового будинку робився на весь будинок, то сьогодні Київенерго вимагає від власників квартир у багатоквартирних будинках робити індивідуальний проєкт опалення на кожну окремо взяту квартиру. Вартість цього проєкту від 600 до 1000 гривень. І виготовлення цього проєкту від моменту там звернення до Київенерго і підписання договору порядка 2-3 місяці. Зрозуміло, коли індивідуальний проєкт на опалення робиться на індивідуальний будинок житловий. Але яка логіка у тому, щоб робити індивідуальний проєкт на опалення на квартиру в багатоквартирному будинку, я можу пояснити лише одним – це здирництво. Давайте уявимо, як людина пенсійного віку, які там 70-80 років, сьогодні для того, щоб отримати послугу з опалення, має переукласти індивідуальний договір на квартиру, заплатити 1000 гривень і кілька місяців ходити по інстанціях, по кілька годин стояти у чергах.
А вже хтось почав цим займатися?
Безумовно, це масово робиться, це вимога, а інакше людині не підписують договір і позбавляють права отримувати послугу. І це величезна проблема, бо сьогодні десятки тисяч людей стоять у кілометрових чергах для того, щоб підписати ці документи, сплатити гроші і укласти договори. Тобто, насправді,
Ну це я знаю на приватні будинки, а на багатоквартирні.
то я стверджую, що якраз сьогодні у Києві це робиться на квартири в багатоквартирних будинках. Логіки в цьому немає.
Якщо не брати за логіку спробу стягнути із людей, в яких і так немає чого стягувати, стягувати останнє. Наступне, про що я хотів би сказати. Ми вважаємо і зареєстрували відповідний законопроект у Верховній Раді. Ще одна надзвичайно важлива складова, яка дасть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг, це ліквідація «Нафтогазу». Я разом із колегами-депутатами зареєстрував відповідний законопроект.
Ну, наскільки я знаю, він уже не є монополістом.
Ні, сьогодні «Нафтогаз» якраз є монополістом, але найголовніше...
Дали ж можливість іншим компаніям заходити на ринок.
Але вони не мають тієї частки на ринку, яку має «Нафтогаз». Понад 90% це «Нафтогаз», монополіст. Найбільша проблема навіть не в монополії. Найбільша проблема в тому, що «Нафтогаз», він нічого не видобуває, він нічого не виготовляє. Це посередник між видобувачем газу і отримувачем газу, тобто підприємствами житлово-комунального господарства. І оцей посередник, чим більше посередників на цій лінії, тим вища ціна газу. Наприклад, з бюджету минулого року на покриття дефіциту «Нафтогазу» із нашого бюджету, отже, за рахунок платників податків, було витрачено 110 мільярдів гривень. У бюджеті нинішнього року за рахунок платників податків на покриття дефіциту «Нафтогазу» заплановано витратити 45 мільярдів гривень. Тому ми і пропонуємо скасувати «Нафтогаз» як структуру, як посередник і зробити, щоб між видобувачем газу і споживачем газу не було ніяких посередників, а були прямі договори. Це дасть можливість, по-перше, прибрати посередницьку структуру, прибрати корупцію, за рахунок укладення прямих договорів зменшити вартість цього газу і, найголовніше, десятки мільярдів гривень, які з бюджету нашого, з наших кишень, з наших податків спрямовуються на корупційну структуру «Нафтогазу», можна легально, реально відправити на радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. Оце має бути ключова реформа. І тому ми, команда Радикальної партії, переконана, що комплекс цих заходів, ліквідація Нацкомісії з питань регулювання ринку комунальних послуг і прийняття закону і заснування реально незалежної комісії, прийняття закону про скасування рентної плати на видобуток газу, прийняття закону про те, що лише український газ спрямовується на потреби житлово-комунального господарства, ліквідація «Нафтогазу», збільшення обсягу споживання пільгового від 200 до 400 кубів, у підсумку ці 5 кроків дадуть можливість, як ми порахували разом із фахівцями, мінімум утричі знизити реальну вартість житлово-комунальних послуг.